Всім доброго здоров'я. У мене є сьогодні невеличка робота. Ну як робота? Таке поприбирати. Нарізали. Е... Ой, зараз зупинюся, бо не можу одною рукою. То все. Так. Нарізали там е... електрики трошечки гілля біля цього, біля нас, біля тут, біля ріки. І я відповідно їду зараз от спереді, там, де дерева ростуть, то все ріка тече. І там от є опори далі. Видно, не видно. Десь от, от вона. І відповідно там обрізали гілля, я хочу їх позабирати. Зараз якраз їду в ту сторону. Так що маю нині таку невеличку роботу, відповідно, зразу і приберу, і щоб то все не валялося. І заберу, будуть дрова з того всього. Зараз покажу, буду пробувати витягувати, бо там гілля попадали трохи в ріку, так, над рікою. Зараз покажу, як воно то все виглядає. Тут, бачите, пообрізали, ніхто не забирає. Я спробую забрати. Так, це все гілля, я так зрозумів, нікому не потрібне. От наша ріка тече, води багато. Така дороги нема, стежка, корови ходять. Але я своїм трактором проїжджаю сміло. Таке, що з грубшого заберу зараз. Ну тут от якраз в тому місці накидали, воно так все лежить. Зараз що руками, що трактором повитягую звітом і відповідно то все зв'яжу і притягну додому на дрова. Так, ну що ж, отак відбувається процес збирання дров. Е, витягую з болота гілля довге, то, що позрізали електрики. Відламую від нього е, гілочки дрібні, ну а то, що грубше, складаю на купу. От. Дрібні гілки залишив, дрібні гілки, ну, не використовую, в мене котла немає, мені треба, ну, дрова нарізати.
Тому брав тільки грубе гілля. Е, сьогодні в нас температура була вище нуля, десь, як я потім дивився, коло восьми градусів. Жарко, відповідно, трошки роздівся, бо вже аж впрів. От. Ну, далі дивимося, я сів на трактор і підпасовую трактор під ту купу. Під'їхав, верніше, трактором під ту купу. І помаленьку, помаленьку ще добавляю, добавляю гілля. От. Це все треба було поскладати нормально. Перший раз робив. Не знав, як то зв'язати. Ну, але то таке, святі горшки не ліплять. Е, треба вчитися. Ковшик пригодився. З відео видно, що з відео далі буде видно, що нормально все можна притягнути тим ковшиком. От. То я вже витягую з ріки, з води витягую, десь в воді лежали, мокрі. Ну, але нічого, підсохнуть, поріжуться і буде горіло. От. Там пробував, пробував, не вийшло. Таке трохи дрібніше витягнув. Там ще є таке досить грубе, і я його не зміг витягнути руками. Смикав, смикав, нічого не вийшло з того. Ну і вирішив другою ходкою його заберу. От, знову ж таки не вийшло. Ну, але нічого страшного, є трактор, є шнур. От. Тут я ще трошечки наносив там,
Виглядає. Зав'язав <clears throat> шнурами, трошки припідняв ковшик і зараз шурую додому. Зараз подивимося, чи ми нічого не загубимо. Ніби все гаразд. Все, що взяв, все їде. От що ковшик навіть от в таких моментах може виручити. Все люкс, все їде за нами. А якщо щось там поправити, то зупинюся, поправлю.
Ну що ж, продовжую витягувати ті гілля з ріки. От, за допомогою шнура от лежить, витягнув одну, зараз я її відставлю на бік. І там ще є одне таке величеньке бревно, спробую ще його витягнути. Ну що, пробуємо витягувати. Пішло вроді би. Так, тепер треба на коротшу сцепку зробити його. Ну що, погнали. Тягнемо його. Пішло. Пішло. Зараз я його витягну на берег. Нормально. На рівне місце. О, мабуть, достатньо. Все, зараз. Зараз я його почищу трошки, щоб воно не було таке кострубате. Та й, мабуть, ще добавлю якесь і поїдемо додому.
До речі, оцю сокиру, якщо бачите, я викопав в себе на подвір'ї. Вона була в землі, там всередині був кусочок дерев'яхи. От, ручки від неї, топориска. І тут пише, ну, якщо не видно, то зараз скажу. Е, значить, пише, що це є тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. От, і ще щось пише. Тут римськими цифрами одинадцять. Ціна. Ціна дев'ять рублів, по-моєму. Щось таке. Ціна дев'ять рублів і емблема посередині заводу. От. І ця сокира мене не рубає найкраще. Заточив вона тільки, в неї такий звук такий дзвінкий. От. А, не чути, тут глухо, то треба чимось таким ценкнути. В неї такий звук дзвінкий, як, як дзвоник дзвонить. От. Найкраща сокира в мене на господарці. Отака от. Та й таке. А тут я, мабуть, зараз вже то скручую і їду додому. Або зараз ще подивлюся, може якихось вже два таких добрячих патички знайду. От я вже бачу, зараз принесу.
Так, трошки халепа сталася. Дрова зсунулись. Мабуть, я їх зараз відв'яжу. Халепа мене тут попустило шнур мені. Ну нічого страшного, я зараз все опущу. Зараз це все діло опущу і ще раз перев'яжу. О, ще навіть один загубив. Висунувся зі зв'язки. Ну нічого. Ну що, їдемо наразі. Не спіша, помаленьку. Але все тримається, перечепив, затягнув на удавку і воно все їде тепер. Нічого не загубив вже, все нормально. Так що ковшик тепер працює ще й на дрова. Ніколи би не подумав, що ним можна ще й так дрова тягати. Ну, але виявляється, можна. Їду на зайцю, ой, на повному, верніше на, на задньому приводі. Тут заєць. Тут у нас такий підйомчик невеликий. Болото, правда, скрізь. Але нічого, все нормально. Головне, щоб зараз машини вулиці не було, бо я взад не здам. Таких дві ходки і мені на місяць дров вистачає підпалювати в хаті. Але то вже будуть дрова на наступний рік, бо вони сиріше. Поріжу і хай сохнуть. Так що отаке. Ну, ще трошки і ми вдома. Продовжимо роботи. Значить, отам є купа дров. Зараз я її мушу перенести за туди на задній двір і там відповідно, там відповідно то все діло буду рубати. Чи різати пилою, верніше. Ну а наразі ще є тракторець, і я хочу його помити, бо він Трохи в болоті, там ковш, колеса. Це все діло зараз помию і буде, щоб його назад в гараж, і хай стоїть сухий і чистий. Ще два відерка і все. І трактор чистий. Тепер йду, буду носити дрова.
Так, друзі, зробив порядок на подвір'ї, щепки позбирав, дрова по, позаносив всі на задній двір. О, ще тут не позбирав, треба зараз позбирати буде. Тут розрубував одне довге брівно. Подвір'я і так розмокло. Капітально, зараз плюс на дворі. От зараз на даний момент показує, ого, плюс вісім показує. Тобто все повідпускало, болото всюди. На задньому дворі болото. Я вже тут от такі двері поставив, бо я на зиму кури випускаю на город, щоб вони мені не йшли, тільки на задньому дворі були. Вони тут собі гуляють, тут кролики, кури. От. Вся живність тут. Ну і що, отака от купка дров вийшла за два рази з'їздити. Думаю, непогано.
От, я тут все, сонечко вже низько. Ще година і зараз смеркнеться, так що я вже сьогодні не буду то рубати. От. А вже найближчий вихідний візьму собі, виділю яких дві-три години, і та купка невеличка перетвориться на купку дров вже. Наразі дякую всім за перегляд. А наступне відео ми ту купку дров, верніше, довгих дров зробимо короткими. Так що отаке. Наразі всім дякую і до наступних відео.